Нідерландах. Зараз ось така погода. Як ви вважаєте, чи буде, ого, щось димиться? Чи буде взагалі спокій в нашій країні? Бо чомусь я те, що я дивлюся, зараз відбувається в нашій країні, це взагалі, я не знаю, навіть свинством не назвати. Так, я розумію, що в нашій країні дуже багато людей, які лише все більше і більше нашу країну вбивають. І не тільки країну, ще й людей. Але можливо, з'являться люди, які насправді будуть любити та поважати Україну і, можливо, зроблять з країни не просто погану, не просто клаптик землі, а зроблять щось насправді значуще для нашої країни. Можливо. Я не розумію, лише одного не розумію, чи насправді Зеленського будуть розслідування буде проти Зеленського, сказав теперішній директор ФБР. Але хто його знає, можливо так, але можливо ні.
Можливо, це просто прикриття якесь. Зараз вони кажуть, що буде розслідування щодо грошей, які Зеленський присвоїв та його команда. Але хто його знає? Це Нідерланди. Зараз ось така не дуже гарна погода, але слава Богу, спокійно. Слава Богу, є можливість працювати, заробляти собі на життя, є можливість придбати шматок хліба. Слава Богу, що насправді є люди, які допомагають. Нідерландці, хоч і зараз кричать, що ні, давайте перестанемо допомагати Україні, тому що наша країна теж нужденна, теж потрібно дуже багато всього робити. Але вони не припиняють свою допомогу українцям. І українцям, і Україні. І допомагають дуже багато. Багато гуманітарної допомоги. Можливо, щось зміниться в цьому році, але хто його знає. Я взагалі-то вважаю, що деяким людям взагалі не потрібна допомога, тому що вони приїхали і мають можливість собі зняти житло, мають можливість купувати нові автівки, можливо, не нові, але досить, які досить суттєво коштують.
Ну, але нідерландці ж рахують по-іншому. Якщо в країні війна, то всі нужденні. Але хто його знає, що буде далі, як буде, незрозуміло. Можливо, щось зміниться, можливо, нічого не зміниться. В Нідерландах не дуже зараз <clears throat> гарна погода. Туман ось такий. Я вважаю, що якщо людина приїхала в країну і намагається з нуля почати, то їй потрібно хоч чимось допомагати, щоб людина могла щось заробити. А в нас виходить так, що ми працюємо і все витрачаємо, тому що за житло, за їжу і одежу придбаєш собі і все, і грошей немає. Так, зрозуміло, що багато хто приїхав сюди, у кого були статки якісь, якісь заощадження. І тим людям трошки легше.
Але хто його знає. Можливо, легше, можливо, важче. Тут не зрозумієш одразу. Це Нідерланди. Гарна країна з гарними людьми, яка допомагає Україні. І, можливо, попереду нас чекає щось інше, якісь зміни, які будуть відбуватися і в нашій країні, і в інших країнах, які приймають українських біженців. Хто його зна, не зрозуміло зараз, але можливо. Це ось такі, як прапорці висять, тому що зараз початок футболу. Нідерланди дуже вболівають за свою команду. І ось таке нагадування, що Нідерланди дуже спортивна країна. Тому Я взагалі вважаю, що людей треба заохочувати, щоб люди намагалися якось більше заробляти. А тут ну давайте зробимо перекличку, хто звідки. Я з Бахмуту. Далі кажіть звідки. Звідки дивитесь канал, звідки, хто де зараз. Ну, я зараз в Нідерландах. Мені взагалі все одно, звідки людина. Просто якщо людина нормально себе поводить, якщо людина не підтримує вбивство інших людей, то це нормальна людина. А якщо людині, вибачте, все одно, чи вбивають когось, чи не вбивають когось, якщо людина там підтримує свою владу, яка вбиває інших людей, то тоді у цієї людини не зовсім все в порядку. Взагалі хочу, щоб люди сприймали інших людей нормально.
Тому що кожна людина має право на своє розуміння ситуації, але якщо людина підтримує вбивство інших людей, це вже не зовсім нормально. Ну, взагалі-то, ну так, може, країна нормально сприймає інших людей, але не всі люди інших людей з Росії сприймають нормально. Ну так, влада це. Влада намагається зруйнувати, по-перше, відношення людей до інших людей руйнує. Ну, зрозумійте, я з Бахмуту, і дуже часто мої близькі, родичі і дуже, дуже багато людей їздили заробляти в Росію, але Але потім, коли влада почала оцю біду, і ця біда не лише для України, ця біда є і для Росії, тому що дуже багато людей загинуло, і дуже багато людей покинуло свої домівки. Ну, тобто, ну, ви самі розумієте це, я не буду перераховувати, що сталося. Я лише кажу про те, що це не роблять люди, це робить влада. І зараз, вибачте, бо дружина хвилюється, куди це я поїхав. Я взагалі, ну зараз я не бачу, що ви написали, на жаль, але я прочитаю і відповім на ваше, можливо, запитання, можливо, щось. Не лише біда для одного народу, а для багатьох. Тому що багато людей страждає, багато хто залишився зовсім без нічого. Так само і я.
Ну так, хто в цьому винен? Винні не самі люди, а влада. Ну, я вважаю так. Тому що люди не роблять цього. Вибачаюся, я закінчую ефір. Якщо щось буде цікаве, покажу. Заходьте на канал, підписуйтесь. Буду дуже вдячний. Все, bye-bye.